Омолодження – наша найбільш шукана мета, святий грааль естетики шкіри. Омолодження – це не просто про продукти, це про стан думок. Це наша пристрасть та бажання створювати інновації, винаходити, витворювати, вимислювати все знову і знову. Представляємо ClearSkin PRO – новий проривний аплікатор від Alma, який пропонує неймовірні результати омолодження шкіри з неймовірно потужним потоком енергії, в якому скомбіновано неабляційний фракційний лазер з одночасним контактним охолодженням. Енергія вдвічі перевищує попереднє рішення. Аплікатор ClearSkin PRO надає до 3000 МДж протягом одного ефективного імпульсу. Таке значне збільшення потужності надає значний клінічний ефект та видиму різницю в омолодженні шкіри. Неабляційний ербієвий скляний лазер з ClearSkin PRO з довжиною хвилі 1540 нанометрів глибоко проникає у шкіру, створюючи зони коагуляції, які промотують синтез нової дерми та регенерацію позаклітинного матриксу, не впливаючи на епідерміс. Новий ClearSkin PRO – це наступне покоління аплікаторів, які можна застосовувати в будь-який час протягом року або для будь-якої шкіри та без жодного додаткового часу. Для доповнення чудового ергономічного дизайну ClearSkin PRO ми запускаємо Harmony XL Pro Special Edition – сучасний та оновлений екстер'єр, що представляє повністю новий шлях сприйняття омолодження шкіри, комбінація найпотужнішого теплового ефекту з вже клінічно доведеними аплікаторами для комплексного омолодження. Цей потужний апарат самостійно розширює послуги клінік естетичної медицини практично в усьому світі. Harmony ClearSkin PRO від Alma. Нове покоління вже тут.